Так ти і заслужила, Мія. Поїхали, поїхали. А ти хто? Ви куди? Поїхали, поїхали. Бип-бип. Собі побібікай. Куди ти їдеш, машина їде. А ти ж ти Денвер, так? Так. Так. До побачення. Ох. Поїхали. О, да. Привіт, друзі мої. Денвер, як ти приїхав? А, ну я тут. Ну, мотоцикл там позичу, но один нюансик. Ладно. Це я посиджу на мотоциклі, за мною йде погоня. Бу, куди він поїхав? О! А, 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 а. Я помру. Я помру. О, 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 о. Одну секунду почекайте. О, стікаю кров'ю. Бип, бип. Так, майже остання банку Кока-Коли довіз і все. О! О. О, ні. О, ні. Дензел втік. Та як ви смієте, остяпи? Негайно приказую вам всім його знайти, професор. Він поїхав в гори. Я не можу. Добре. В, в другому сезоні будемо його шукати. А зараз всім па-па і підпишіться на канали. Буде продовження в другому сезоні. Всім па-па.